Radio_UA_Chicago.
Ну а зараз згадаємо і Польщу. Власне, Польща не дозволить затопити себе українським збіжжям. Ми не відкриємо наші кордони. Так заявив прем'єр Матеуш Моравецький у передвиборчому ролику. Власне, у п'ятницю закінчується заборона ЄС на імпорт пшениці, кукурудзи, насіння, соняшнику та ріпаку до 5 сусідніх з Україною країн. Польський уряд планує ухвалити резолюцію із закликом продовжити заборону на імпорт українського збіжжя після 15 вересня. А якщо цього не станеться, тоді погрожує ввести одностороннє ембарго.
Також, якщо Польща заблокує експорт українського зерна, Україна буде змушена звернутися до арбітражу щодо компенсації збитків за порушення норм Генеральної угоди з тарифів і торгівлі. Ось їхня пряма мова. Ми не мали й не маємо намірів шкодити польським фермерам. Ми дуже цінуємо підтримку від польського народу і польських родин, але у випадку порушення торгового права в інтересах передвиборчого політичного популізму Україна буде змушена звернутися до арбітражу СОТ. Про це написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Radio UA Chicago.